Потреба людини у воді є щоденною. Про те, що вода з-під крану непридатна для вживання, знають усі. Тож, купуючи воду в магазинах чи набираючи з джерел, споживачі намагаються уникнути шкоди здоров'ю. Однак санепідеміологи вкотре наголошують: усі львівські джерела у чорному списку. Що п'ємо, запитувала Марія Цица.
Те, що вода з-під крану непридатна для пиття, як би її не очищали, це зрозуміло і без всякої експертизи. Варто лише глянути на її колір, а про смак та запах і мови нема. І хоч майже всі міські джерела попали в чорний список, проте на Замковій щодня немаленькі черги по прозору.
Раз в тиждень приходжу сюди. Але це неправда, що вона не, не здатна, не придатна до життя. В газеті «Високий замок» було написано, що вона дуже добра.
Я знаю, що вона лікувальна. І ми її часто набираємо. Часто і ту воду освячують. Свяча вода не може бути шкідлива.
Проте, як запевняє отець Тарас, допомагає людям не вода, а віра в її силу.
Сила Святого Духа, яка є на воді, однозначно. Тобто і другий аспект – це є наша віра. Через призму віри ми сприймаємо те, і тоді це є ефект позитивний. Бо без того це вода сама по собі, вона завжди залишається святою, тобто це вже невід'ємне, нічого не змінить, так? Чи ми віримо, чи не віримо. Але щоб для нас це було з користю.
Тим часом епідеміологи розвінчують міф доброї та цілющої води з джерела під високим замком.
При дослідженні води на вулиці Замку, на Високому замку, вода не відповідала по нітратах. Норма нітратів п'ятдесят, а виявлено сімдесят сім. Так що ця вода непридатна. І решта всіх джерел, які проводили дослідження в жовтні місяці, вода не відповідає вимогам, гігієнічним вимогам.
Тож пити чи не пити? Відповідь на це питання з'ясовував про тиждень. Результати журналістського експерименту дивіться у суботу в підсумковій програмі.